Хочеш спілкуватися українською, але не знаєш, із чого розпочати? Хочеш вдосконалити своє мовлення, але не знаєш, як зробити це правильно? Вивчити та вдосконалити українську мову багатьом допомагає всеукраїнський проєкт «Єдині». Реалізується він, зокрема, і у Смілі. Це потужний безкоштовний місячний курс української мови. Однією із його складових є розмовний клуб у Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої. Завідуюча юнацьким сектором цієї книгозбірні Валентина Єфремова є волонтером-модератором проєкту. Учасники розмовного клубу збираються щосуботи у читальній залі. Тут їм пропонують практику розмовної української мови, пізнавальні відео, тренувальні вправи, мовні ігри і навіть караоке. До проєкту долучаються як сміляни, так і гості нашого міста. Хтось тут бере свої перші уроки розмовної української, а хтось має бажання розширити свої знання. У кожного своя мета, але в будь-якому випадку спілкування в україномовному середовищі тільки на користь. Курс навчання триває 4 тижні. Крім розмовних клубів, проєкт «Єдині» передбачає також 28 днів підтримки у переході на українську мову. Протягом навчання учасники щодня отримують завдання та навчальні матеріали, беруть участь у вебінарах та розмовних клубах. Усе це допомагає подолати мовний бар'єр. Після проходження курсу учасники отримують сертифікати. Нинішній курс навчання завершується в останню суботу жовтня, але він не останній, тому кожен охочий може стати учасником наступного сьомого курсу. Тож вивчай українську, розмовляй українською, наближай перемогу. Мова – це наш культурний фронт.